Чи ж що, сторіс дивилась, чи що?
Яке?
Та Сергій сьогодні казав, що ти будеш готувати сьогодні.
Що, не чула? Що Сергій сказав? Що сьогодні п'ятниця, робочий день королеви.
Ну, кашка вариться, щавльовий борщик готується, огірки замочені, салат зроблений. Я Ну.
Волосся пофарбоване, та ти вообще. Ти реально королева, я тобі чесно скажу.
Ну.
Ну, тепер ще треба, щоб ти з'їздила в магазин на нову пошту.
Угу.
Бо ти, бо ти не до кінця дивилась сторіс.
І тоді, якщо в тебе. Так.
Нову пошту я вже все, бо то треба було наперед мені сказати.
Як то все? То ще то нашому колезі треба сіль.
А для чого?
Я подивлюсь, що завтра кажеш. Ну, і що ти казала, на озеро їдеш?
Сьогодні?
Ну, та ти казав.
Так, ти казала п'ятниця. Ти маєш десь.
П'ятниця.
Піду десь на гульки.
А, то я.
А на озеро завтра, післязавтра.
Божечки. Я дуже сильно перепрошую, що я наплутав.
Боже, вигадало собі.
Як я мог. А?
Може би ти хліб спік? То ти забудеш, як пекти?
Не переживай, я пам'ятаю добре. Я навпаки.
Але то би здалося спектись.
Еклери відтягую, щоб я знов кабаном, хоча я вчора їв дофігіще, ти бачила, і солодкого.
Нам вже пофіг, іди звідси, хліб завтра спечи і все.
Тобі пофіг, там є дві королеви як мінімум, що мене весь час підтримують, каже: Сергій, ти серед тих трьох самий кращий.
Света поняла?
Бо то переїдає, той не доїдає, а я якраз посередині.
Свет поняла? Аж дві.
Поняла?
Аж дві.
Ну і що? Так що тепер королеви, я все чітко построю і побуду.
Ну, та ти що
А я королеви змахаю королеву, змахаю Аркадія, змахаю Максима.
<laughs> Щось не то сказав. <laughs>
А ну робити одна з другим, бігом!
Все, не мішай їй, бо вона зараз.
А то.
Сергій, бо ти знаєш, що зараз закінчиться.
Що звідси? Легкий пішов.
Зараз буде: йди сюди, поможи, дай то, принеси
Давай.
Ти що?
то.
Так, морда вийшла звідси.
Ти що, офігіла?
Ану, не вірю, Сергій.
Давай!
Та не буде її. То вона хіба репить на всіх?
Ну.
Без жалю, без нічого таке ж.
Тобі Валентина Миколаївна все сказала.
Казала. Валентина Миколаївна казала, що Свята пришелепкувата.
Ні, один.
І ще починала щось там розказувати, типу, що організувати то дуже важлива справа.
Так?
Хоча я і ліпше організовую, чим вона.
Ми бачили.
Ми без крику, без нічого з Аркадієм будемо прибирати.
Та йдіть звідси, я вас прошу.
А в тебе тільки щось треба. А тячо, що ти лежиш, що ти сидиш?
Бо ви так вже звикли, ви так вже звикли, що я мушу покричати.
Ти не повіриш. От ні грама не звикли до того, чесно.
А що, до того можна звикнути? Чи?
Ну та її тій раковській голові можна до всього звикнути, але ми не звикли.
Все, ходи.
Смачного. Їж. А чого хабузята не їш? Покроши собі до салату, не файно.
Я тобі покрошу.
Я салат не їм.